<clears throat> Доброго здоров'я, шановні колеги. Аграрії. Я вирішив записати це звернення, тому що ситуація, яка склалася на ринку і в полях, вимагає кардинальних, я б сказав, непопулярних рішень. Ми входимо в посівну кампанію дві тисячі двадцять шостого року, і я хочу, щоб ви мене почули. Це буде рік перевірки на міцність. Хто не вміє рахувати, той піде з ринку. Однозначно. Давайте подивимось правді в очі. Що ми маємо? Перше. Ціна на мінеральні добрива. Карбамід, селітра, N P K. Ціни неадекватні. Ви бачите прайси. Закладати в бюджет стару норму внесення при таких цінах на зерно – це економічне самогубство. Математика не б'ється. Рентабельності нуль. Друге, і це ще страшніше. Волога. Зими, по суті, не було. Снігового покриву не було. Запаси вологи в метровому шарі ґрунту критичні. Ви ж професіонали, ви розумієте. Кинути двісті кілограмів селітри в суху землю – це злочин. Гранула не розчиниться. Вона лежатиме мертвим вантажем. Більше того, ви створите високий сольовий індекс. Ви своїми руками за свої ж гроші створите рослині стрес і спалите кореневу систему ще на старті. Це не агрономія, це шкідництво. Я теж консерватор. Я тридцять років працюю за класичною схемою. Але життя змушує змінювати підходи. В минулому році я провів виробничий експеримент. На площі в п'ятдесят гектарів ми змінили стратегію живлення. Замість того, щоб сипати хімію в суху землю, ми пішли шляхом біологічної стимуляції та антистресантів. Багато хто сміявся. Казали: "Іванович, це водичка". Але давайте подивимось на бункер. Там, де ми закопали мільйони в міндобрива, врожайність була середня, а собівартість космічна. Ми спрацювали в нуль. Там, де працювали біологією, рослина витримала повітряну посуху. Коренева система спрацювала. Азотфіксація пройшла успішно. В результаті ми отримали той самий вал, але затратна частина на гектар знизилася на тридцять відсотків. Вдумайтесь в цю цифру.
тридцять відсотків збережених обігових коштів. В масштабах господарства це мільйони. Я нікого не агітую. Ви господарі на своїй землі. Але моя порада, як колеги, припиніть працювати по інерції. двадцять шостий рік помилок не пробачить. Якщо вологи немає, хімія не працює. Це закон фізики. Шукайте альтернативу. Дивіться в бік біологічних препаратів. Дивіться в бік здешевлення технології без втрати якості. Зараз задача стоїть не рекордний врожай будь-якою ціною. Зараз задача – вижити і зберегти господарство. Рахуйте економіку, думайте і не робіть дурниць. У мене все. Працюємо.